Розв'язування задач засобами табличного процесора. Завдання 1. Скоро в одній із шкіл буде проходити шаховий турнір серед кращих гравців району. До вас звернулись з проханням розробити таблицю аналізу та підсумки результатів турніру. Протестуйте роботу розробленої таблиці за продемонстрованим результатом. Треба зробити ось таку табличку. Перед вами ось така от інформація, такі от дані треба зробити, щоб було як на зразку. Тобто розфарбувати за допомогою заливки, зміни кольору тексту та інших інструментів форматування таблиці. І так, виділяємо верхній елемент, верхню комірку. Тут у нас повинно бути написано результати шкільного туру шахів. Виділяємо ці всі комірки, об'єднуємо, розташовуємо по центру цей надпис. Заливаємо колір темно-зелений, ось такий от. Далі пішли прізвища шахматістів. Ми їх заливаємо салатовим кольором. І збоку також те саме салатовий колір. Далі пішли у нас ось ці ікси, ми їх зафарбовуємо оранжевим кольором. Можна затиснути клавішу Ctrl та нажимати на кожну з комірок, тоді вони будуть виділятися отак от індивідуально. Та зафарбовуємо відповідним кольором. Далі сума очок, це у нас буде темно-синій. Далі максимальна кількість очок і мінімальна, це також у нас буде оранжевий колір. Результати шкільного туру робимо надпис ми білого кольору та жирним. З форматуванням закінчили, тепер нам необхідно зробити підрахування. От сума очок, як ми їх будемо шукати? За допомогою функції sum. Виділяємо першу комірку, ставляємо дорівнює, або ще краще натискаємо на кнопку FX і там шукаємо функцію sum. Ось воно, знайшли ми його. Далі підраховуємо весь оцей стовпець і натискаємо ОК. Сума перед нами знайдена. Далі автозаповненням протягуємо до кінця і знаходимо ось такі от результати ми. Наступний крок — максимальна кількість очок. Тобто тут треба знайти найбільше значення по всіх оцих результатах. Натискаємо на кнопку FX, знаходимо там функцію max. І тепер по сумі очок вводимо ці комірки ми всі в аргументи. І нам знаходить, що максимальна кількість очок із суми оцієї, тобто 4 це ось цей от шахматіст. Так само ми робимо з мінімальної суми. Знаходимо функцію min, натискаємо ОК і в аргументи додаємо всі оці, що у нас пораховані суми очок. Натискаємо ОК, ось у нас 1,5 найменша сума.
Так, на цьому перше завдання в нас наче виконано. Далі йде друге завдання. Ваші батьки вирішили перевірити правильність оплати коштів за електроенергію та підсумувати річні дані. Допоможіть реалізувати цей задум за допомогою табличного процесора. Орієнтована таблиця. Ось перед нами така от табличка, її треба нам оформити як на зразку. Необхідні поля обрахуйте з використанням функцій. Поля, що означено символом X, обраховувати не потрібно. Переходимо на лист номер 2, там у нас має бути ось така от таблиця. Далі ми її форматуємо по зразку. Ціна 1 кВт на годину ми зафарбовуємо темно-оранжевим. Ось таким. Далі показники спожито квартали ми робимо світло-оранжевим. І оці от показники самі ми зафарбовуємо жовтим. Є. Наступний крок — розрахувати, скільки у нас там спожито і скільки оплачено в нас. Перший місяць у нас спожито 120 кВт. Ми його не трогаємо автозаповненням, просто переносимо цю саму цифру. Далі, подивіться, нам треба розрахувати, скільки за другий місяць у нас було опалено кіловат. Ми записуємо формулу. Як формула буде рахувати? Те, що напалено за другий місяць, мінус те, що напалено за перший місяць. Натискаємо Enter. Так, ось у нас так воно і рахує. Далі за допомогою автозаповнення ми просто що розраховуємо, і от кожен місяць нам показує. Оплата в гривнях. <clears throat> Ну, як тут бути? Нам необхідно записати опять же формулу, що скільки кіловат напалилося в нас за місяць, і цю кількість кіловат ми множимо на ціну 1 кВт. І получаємо ось такі от дані. Далі автозаповнення ми могли потягнути далі і так далі. Але ж ми не забуваємо, що B1 комірка це в нас що таке? <clears throat> Це в нас комірка, яка буде також модифікуватися і піде в нас далі в праву сторону. Тому, щоб не ходили воно справа наліво по стовпцях, ми біля букви B маємо поставити значок долара. Ось такий от. І тепер автозаповнення в нас працює. Тягнемо, і ось такі от суми в нас напалюються за кожен місяць. Так, далі сказано, що там, де хрестик, ми можемо не рахувати. Але якщо ви порахуєте, то це буде тільки плюс. Тобто, подивіться, за рік, скільки кіловат напалено за рік. Як його знайти? Нажимаємо на FX, далі знаходимо функцію суми.
І в аргументи цієї функції ми додаємо всі оці показники за весь рік. І бачимо, що у нас напалено за рік така от сума. Не сума, а кількість кіловат. Далі, щоб знати, скільки це грошей буде за рік, ми можемо зробити двома шляхами. Або це за рік помножити на кількість кіловат, на ціну кіловата, або просумувати всі оці гроші. Що так, що так буде однакова сума. Ну, повинна бути, по крайній мірі. Давайте ми це провіримо. <clears throat> Значить, записуємо, що за рік помножити на B1. І отримаємо отаке от число. Нижче рекомендую. Давайте провіримо просто, чи однакові вони, чи не однакові. Функція суми. І додаємо всі оці гривні, що у нас тут записані. В результат у нас однаковий. Тобто, бачите, або такий спосіб, або такий, який вам більше подобається. Середнє арифметичне. Функція SRZNACH. Ось вона SRZNACH. І все по кіловатах ми ось тут насчитуємо. Натискаємо ОК. От 209,75 це середнє значення споживання кіловат. Автозаповнення ми взнаємо середнє значення оплати, яке було 352,38. Максимальне у нас вважається за функцією max. Ось воно max. І вибираємо <clears throat> діапазон чого спожитих кіловат за рік. Найбільше було спожито це 301 кВт. Автозаповненням те саме робимо для оплат. Найбільша оплата була 505. Думаю, вони разом. Так, мінімальна як працює. Так само функція min. В аргументи беремо всі ми напалені кіловати. І найменша кількість кіловат це була 85. І найменша оплата, відповідно, 142 гривні. Таким чином, друга таблиця, у нас друге завдання виконане. Переходимо до третього. Значить, розробіть часткову електронну версію класного журнала за продемонстрованим зразком. Предмет інформатика у нас. <clears throat> Тобто у нас є ось журнал, треба порахувати тематичний бал і підсумковий бал. Ось на третьому листі у нас такий журнал є. Ми повинні його розфарбувати так, як на зразку у нас. Тобто інформатика, верхній рядок. Ось пишемо тут інформатика. Далі виділяємо всю цю лінію, об'єднуємо його і по центру розміщуємо. І заливаємо його темно-синім кольором. Саме слово робимо білого кольору та жирним. Далі прізвища, номера прізвища, дати і так далі. Цей весь рядок ми зафарбовуємо світло-блакитним. Далі прізвища і номера з лівого боку ми робимо на тон темнішим або міняємо от на такий от відтінок. Далі самі оцінки ми можемо не трогати. Тематична і підсумкова ми виділяємо іншим кольором, щоб воно кидалося в очі нам. Ось таким от кольором. Можна щось схоже вибрати. Підсумкова повинна бути в нас трошки темнішою. Давайте такий поставимо. Далі нам остається лише порахувати ці бали. Тематична оцінка як рахується? Це буде середнє арифметичне всіх зароблених балів за оці всі дати, за тему. Середнє значення поставили, ввели діапазон і маємо ось такі от результати. Потягнули донизу і отримали ось такі от оцінки. Але в журналі в нас не може бути дробів. Тому ми виділяємо цей стовпчик, заходимо в формат комірок і вибираємо числовий тип даних з 0 цифрами після коми, щоб воно округлило до цілої частини. Таким чином нам треба зробити і в цих двох стовпцях. Також заходимо в формат комірок, числовий тип 0 цифр після коми. Рахуємо наступну тематичну. Заходимо FX, середнє значення, і тепер сюди беремо діапазон від попередньої теми до поточної. І так само автозаповненням прораховуємо до кінця. Є. У нас тепер дві тематичні. Щоб узнати підсумок або семестрову, заходимо опять в FX, вибираємо середнє значення, але в аргументи ми пишемо, що число 1 от тематична, а число 2 ця тематична друга, натискаємо ОК. І автозаповненням протягуємо до кінця. Це у нас буде середнє арифметичне з двох чисел, з двох тематичних. І ось наша семестрова оцінка по інформатиці в оцих учнів. Так же само треба зробити нам для математики. Отже, заходимо сюди. Зверху пише математика. Далі виділяємо весь рядок повністю, об'єднуємо його і поміщуємо по центру. Заливку робимо ми темно-зеленою. Колір тексту білий та жирний. Наступний весь рядок ми виділяємо та робимо тут заливку салатову. Або щось схоже на цей колір. Далі збоку номера та прізвища зафарбовуємо світло-блакитним. Тематична, як і в попередньому разі, буде у нас оранжевою. А підсумкова семестрова буде темнішим кольором. Тепер починаємо рахунок так само, як в попередньому варіанті. Тематична розраховується як середнє арифметичне от учнів від першого уроку до останнього в темі. Натискаємо ОК і йдемо донизу. Автозаповненням порахували. Тепер <clears throat> виділяємо тематичну, затискаємо Ctrl другу тематичну і підсумкову. Якщо у вас таке не виходить, робимо окремо на кожному стовпцю.
Далі натискаємо праву кнопку на виділеній частині, заходимо в формат комірок, вибираємо числовий тип даних та прибираємо до нуля цифр після коми. Рахує тепер воно як треба. Заходимо в другу тематичну, опять вибираємо середнє значення і в діапазон вписуємо ці числа від попередньої теми до поточної і вниз протягуємо автозаповнення. Опять же, підсумок вважається як середнє арифметичне двох тематичних. Число 1 перша тематична, число 2 друга тематична. І натискаємо ОК. Таким же самим чином автозаповненням тягнемо донизу. Все, тепер ми порахували середній бал по інформатиці та по математиці. І остання частина, п'ятий лист, п'ята таблиця. Ось така от нам треба сюди перенести дані з аркуша про інформатику та з аркуша про математику. Для цього спочатку відформатуємо як на зразку. Значить, зверху пишемо підсумкова таблиця. Далі виділяємо всі ці комірки, об'єднуємо їх, заливаємо темним якимось темно-сірим кольором. Заливка тексту буде біла і шрифт жирний у нас. Дивимося далі, що у нас там повинно бути написано: номер, прізвище, інформатика, математика. Написали ці заголовки. Далі виділяємо його. Заливка в нас буде темною, ось така от оранжева чи темно-коричнева. Далі колір тексту буде білий, можна зробити жирнішим, щоб видніше було. І що? Заливається номер та прізвище світло-оранжевим. Далі прийдеться нам уже переносити дані. Як це робиться? В комірку, де інформатика написано Бойко Оксана, ми ставляємо дорівнює. Далі натискаємо на лист номер 3, де в нас написана інформатика, та на підсумкову оцінку цього учня. І натискаємо Enter. Ця оцінка перекидається сюди до нас. Але тут у нас написано 9,67, а тут у нас на третьому листу 10. Чому так? Тому що тут у нас йде округлення до, дивимося в форматі комірок, нуля цифр після коми. Якщо ми поставимо дві цифри після коми, то тут буде те саме число. Отже, вертаємося на останній лист, і що ми можемо зробити? Виділяємо всі оці листи, натискаємо формат комірок, так само вибираємо числовий тип даних та приберемо відображення оцих десяткових дробових значень. Натискаємо ОК. І у нас виходить та сама оцінка 10. Автозаповненням тягнемо до кінця, і у нас заповнилися ті ж самі оцінки з підсумкової по інформатиці.
Переходимо до математики. Так само дорівнює на лист номер 4, перший учень, підсумкова оцінка, і натискаємо Enter. Ця оцінка переставилась і автозаповненням потягнули до кінця. Все, вони тепер, дивіться, транслюються з нашого попереднього аркуша. Якщо ми щось поміняємо в цій таблиці, то автоматично зміни внесуться і в наступний аркуш. Далі все, на цьому нам необхідно зберегти цю таблицю та завантажити результат до Classroom або електронного щоденника.